Хотинська фортеця, яка розташована на річці Дністер, є однією з найстаріших і найвідоміших в Україні. Вона вражає своїми розмірами та неприступністю 45-метровими стінами. Хотинська фортеця офіційно належить до семи чудес України, найбільш відомих історико-культурних пам'яток нашої країни. Висота фортечних мурів 45 метрів, товщина до 5 метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було взяти лише довгостроковими облогами. Цікаво, що безпосередньо штурмом Хотинську фортецю ніхто ніколи не захоплював. Це відбувалося завдяки облогам і капітуляціям. Зі східного боку височіє східна вежа або вежа смертників. З цієї вежі скидали додолу засуджених на смерть. Вижити після падіння з мурів заввишки 45 метрів не міг ніхто. Звідти вежа й отримала свою подвійну назву. До сьогодні на території Хотинської фортеці збереглися старовинний колодязь. Його глибина сягає 62 метрів, адже замок стоїть на високій скелі, і щоб дістатися до води, потрібно було прокопати велику глибину. Воду з колодязя можна брати й нині, кажуть, що вона тут дуже смачна. На території замкового подвір'я розташована церква Святої Єлени і Константина, яка заснована в 13 столітті. Також фортеця є місцем, де поєднуються християнська та мусульманські релігії. Кажуть, що свого часу в одній з споруд замкового комплексу були навіть знамениті турецькі бані й басейни. І що ще цікавіше, тут розміщувався справжній турецький гарем, за легендою тримавши 30 дівчат. Мокра пляма на стіні Хотинського замку – одна з найбільш містифікованих і популярних загадок заповідника. Легенда розповідає, що комендант фортеці замурував у стіні свою доньку, бо та не хотіла виходити заміж. Дівчина так гірко плакала, що її сльози проступили крізь камінь і залишилися в вигляді плями. Науковці, звісно ж, цю версію спростовують, але в кожній легенді є частка правди. В 1890 році поблизу Хотинської фортеці несподівано знайшли скарб. Це були різні монети із Саксонії, Тюрінгії, Чехії, Угорщини. На території фортеці було знято безліч фільмів: Тарас Бульба, Гадюка, Захар Беркут, Балада про доблесного лицаря Айвенго, Три мушкетери, Чорна стріла, Стара фортеця, Стріли Робін Гуда.
Історія Хотинської фортеці – це безперервні війни за володіння контролем над Дністром. Фортеця на цьому місці виникла на місці давнього городища, що існувало тут ще понад 1000 років тому. Спершу це була невелика дерев'яна фортеця. Її незначні рештки виявлені під час археологічних розкопок. Коли князь Володимир Святославич приєднав ці землі до Київської Русі, навколо фортеці виникли земляний вал і рів. Давня фортеця входила в єдину оборонну лінію південно-західних кордонів Київської Русі. Протягом 200-300 років Хотинське городище з околицями входило до складу Теребовлянського та Галицького князівств, а також Галицько-Волинського князівства. Вважається, що перші кам'яні фортифікації Хотинської фортеці могли виникнути на межі 1240-х-50-х років, коли король Данило Галицький укріплював старі і будував нові фортеці для захисту від монгольської навали. Інша думка, що це сталося пізніше, 1259 року. Та аналіз будівельного розчину з найдавнішої частини стіни фортеці показав його подібність до київських цем'янкових розчинів XI-XII століття. Це свідчить, що перші кам'яні мури могли постати й раніше, у XII столітті, коли не припинялися військові конфлікти між Руським та Угорським королівствами. Перша фортеця була невеликою, площею не більше 2 гектар, обнесена муром і під трикутним 6-метрової ширини ровом. Від неї збереглися лише залишки стін, приховані у товщі східного муру. З кінця XII століття на півдні Галицько-Волинського князівства починає формуватися земля з напівавтономним статусом. Після монгольської навали зв'язки з галицько-волинськими землями послабилися, що призвело до їх фактичного відокремлення на початку XIV століття та визнання зверхності Золотої Орди. У 1349 році Королівство Польське захопило Галицько-Волинське князівство. Водночас на землях у басейні річки Молдова формується нова держава русинів і волохів – Молдавське князівство.
Після перемоги литовсько-руського війська князя Ольгерда над татарами у битві на Синіх водах фортеця відійшла до їх союзників – руських воєвод і господарів з Молдовії, які системно розбудовували і укріплювали Хотинську фортецю, яка входила до найбільших фортець Молдавського князівства. Воєвода й господар, національний герой Молдавії Штефан III Великий, значно розширив межі фортеці. Він особисто керував її реконструкцією. Було зведено прикрашений геометричними орнаментами мур, завширшки 5-6 і висотою понад 40 метрів, 5 башт. Рівень двору фортеці підняли на 10 метрів і розділили на княжий двір і двір воїнів. Були викопані глибокі підвали для зберігання провіанту. Саме після цієї реконструкції Хотинська фортеця практично повністю набула свого сьогоднішнього вигляду, крім південного прясла мурів і південної в'їзної брами з дерев'яними мостами, зведеними на початку XVIII століття турками. Упродовж 14-16 століть вона була резиденцією молдавських господарів. На межі 15-16 століть Молдавське князівство стало васалом Османської імперії та розмістило у хотинських стінах яничарський гарнізон. Турки посилили обороноздатність фортеці. У XVI столітті фортеця неодноразово була в епіцентрі війн між поляками й османами. Великий період часу була під впливом польської корони, яка тримала там свій гарнізон. У 1621 році відбулася відома з уроків історії України Хотинська битва. Козацько-литовсько-польські війська під проводом Петра Сагайдачного 40 тисяч та Яна Короля Ходкевича 60 тисяч виграли бій під Хотином, битву з турецько-татарським 220-тисячним військом. Турки підписали Хотинський мирний договір. Турецько-польський кордон знову мав проходити Дністром, однак Польща повертала Хотин туркам. До речі, гетьман Богдан Хмельницький навесні 1650 року на певний час також зайняв Хотин. У листопаді 1673 року знову відбулася велика битва під Хотином. Тоді польсько-молдовсько-українські війська на чолі з великим коронним гетьманом Яном Собенським виграли у турків битву, займають фортецю. Внаслідок цієї перемоги Ян Собенський здобуває прізвисько Хотинський Лев.
А наступного року його обирають новим королем Речі Посполитої. Утім, уже на початку серпня 1674 року турецькі сили повертають собі Хотин. Поляки ще кілька разів повертали та втрачали фортецю, але в підсумку на початку XVIII століття відмовилися від ідеї її утримання, оскільки Річ Посполита увійшла в свою фазу поступового занепаду. А на політичну сцену вийшла Російська імперія, яка хотіла розширити свої володіння. Османська імперія вирішила перетворити Хотин на головний форпост на Дністрі. Протягом 1711-18 років турки за допомогою запрошених французьких інженерів перетворили Хотинську фортецю на один з найприступніших бастіонів тодішньої Центрально-Східної Європи. Навколо старого замку спорудили нову фортецю, яка була розташована на розміщенні всередині 20-тисячного війська. Основу укріплень становили потужні земляні вали, бастіони та широкі рови, вимуровані тесаним каменем. У валах були облаштовані брами з баштами. У новій фортеці збудували також мечеть і мінарет. У 1739-69 роках фортеця була здобута росіянами, однак турки її відвоювали. У 1788 році через переважаючі сили австрійців у союзі з росіянами турки покинули фортецю. Ось як описав тоді місто саксонський принц Фрідріх Зальферцький. Хотинська фортеця в формі чотирикутника 1800 на 730. Має четверо воріт. Ворота називались Водяні, Стамбульські, Бендерські та Корохові. Всередині замку знаходились палац, мечеть, турецька лазня, багато магазинів і 40 різних будинків, в яких могло розміститися 800 чоловік. Місто розміщене вище фортеці й оточене грабовим палісадом до самої фортеці. Малий струмок, який стікав у Дністер, поділяв місто і фортецю на дві частини. Місто було забудоване дерев'яними будинками. Та після мирних договорів османи знову заволоділи фортецею. Росіяни не змогли з цим змиритися, тому в 1806 році розпочалася чергова російсько-турецька війна, на початку якої царська армія здобула Хотинську фортецю. З того часу турки остаточно покинули ці землі. Вся територія між Дністром і Прутом увійшла до складу Російської імперії, отримавши назву Бессарабія.
У першій половині 19 століття Хотинська фортеця залишилась під наглядом військового відомства. Тут здійснювалися ремонтні роботи, перебудовувалися оборонні споруди, але Хотинська твердиня втратила своє колишнє оборонне значення та її передали міському управлінню. 24 серпня 1963 року комплекс споруд фортеці 13-18 століть віднесли до пам'яток архітектури Української Радянської Соціалістичної Республіки, які можна використовувати, але виключно під наукові та музейні показові установи. 12 жовтня 2000 року за пропозицією Чернівецької обласної державної адміністрації Кабмін України оголосив комплекс споруд Хотинської фортеці державним історико-архітектурним заповідником Хотинська фортеця. В 2011 році уряд передав заповідник до сфери управління Міністерства культури України. У Хотинській фортеці 2023 року виконали ремонтних робіт на 12 мільйонів гривень. Мова про приватизаційні роботи деяких елементів фортеці, реставрування в'їзного моста. Зараз Хотинська фортеця – це популярне туристичне місце для відвідин. Для туристів розробили відповідну інфраструктуру та цікаві екскурсійні маршрути. Якщо сподобалось, підтримайте український YouTube вподобайкою, коментарем та підпискою. Дякую.